Вітаю вас на своєму каналі. Хочу розказати сьогодні одному з підписників каналу, групи, встановив круїз. От. Автомобіль цікавий тим, що це Megane 2 рестайл, і це в комплектації кабріолет. От, цікаво, що по салону от така велика полочка зручна. Ну, попереду все однаково. Також хочу ще показати сам кузов. Особисто я перший раз побачив такий кузов. Цікаво, і хочу цей момент теж з вами поділитися. От, що взагалі комплектація цікава. Такі автомобілі. На класних дисках великих. Це дизельна версія. От. Тепер цей меганчик буде із круїзом. Крісла кожані. Загалом автомобіль класний. Ми проїхалися з власником. Динаміка є. Тут дизельний двигун 1,9. От. Так що так, тепер власник буде кататись і не ламатись. Отака от машинка з круїзом. Кому також потрібно круїз поставити, можете звертатись до мене. В описі під відео буде посилання моє. На цьому сьогодні все. Катайтесь і не ламайтесь.